Всім привіт! Електросамокат Crosser E9 MAX з помилкою E16. Будемо сьогодні розбиратися, чому він не хоче працювати і що це за така помилка. Привезли на ремонт ось такий електросамокат, помилка E16, і також попросили замінити покришку. Це стара покришка, вона вже стерлася, я купив нову. Думаю, зараз розберусь з помилкою і заміню цю покришку. Відео, скажу чесно, не планував знімати, тому що про цю помилку E16 в мене вже є відео на каналі. Я там все детально розповідав. Основна проблема з цією помилкою — це в нас неробочі датчики хола або проблема ось з цим кабелем, який йде від нашого двигуна до контролера. Всі ми знаємо, що 99% успіху в ремонті — це правильна діагностика. І тут я не можу сказати, що саме не працює, тому що все перевірив, все працює. Спочатку я вирішив перевірити, звісно, датчики хола в нашому двигуні. Під'єднав ось цей прилад, прокручуємо двигун і можемо бачити, всі датчики хола працюють у нас просто ідеально. Проблем немає ніяких. Розібрав я двигун, побачив, що там потрапила волога, все поржавіло, обмотки окислились. Думаю, ну все. Двигун своє відпрацював, десь їздили в дощ, катались. Дзвоню до власника і кажу, що більш за все проблема в двигуні, потрібно буде його замінити, тому що там попала волога і досить довгий час та волога там залишалась. Можливо, десь осінню їздили і на зиму залишили. Не знаю. Розібрав, все почистив, вимив. Дивлюсь, ніби обмотки нормальні, нічого ніде нас не коротить. Далі я вирішив поміряти опір на самих обмотках двигуна. Взяв ось такий прилад UR1035 і почав дивитися опір між нашими фазами. Дивимося 0,17, 0,18. Це синя і жовта. Зараз зелена, синя. 0,17, 0,18. Це вже я тут пошевелив. Зелена, жовта.
Опір всюди однаковий. Проблем немає. Вона, звісно, подивитися і на іншому режимі. 0,1, 0,01. Різниця досить несуттєва. Якщо там дуже точно вимірювати, треба враховувати, що двигун китайський, він там намотаний не ідеально виток до витка. В принципі, нормальний робочий двигун. Датчики Холла працюють, обмотки цілі. Почав шевелити цей дріт. Вліво, вправо, пробую трошки тут витягувати, думаю, можливо, десь не контакт. Розібрав знову двигун. Продзвонив дроти під навантаженням. Взяв лабораторний блок живлення, лампочку і під невеличким навантаженням всі ці сигнальні дроти перевірив. Все добре. Все в нас робоче, а помилка вибиває E16. Зараз я вам покажу, як це все відбувається. Під'єднав я двигун до контролера. Ви могли бачити, що на одній із фаз є ось таке потемніння, але це просто така ізоляція. Я її зняв, можна бачити, тут все в нас ідеально, нічого ніде не грілося. Увімкнув самокат. Можна бачити, зараз помилка в нас не вибиває. Прокручуємо двигун. От я прокручую. Можна бачити, показує в нас швидкість. Зараз спробую натиснути ручку газа. Тільки я натискаю ручку газа, у нас одразу вибиває помилка E16. Але це не завжди так відбувається. Знову я його увімкнув. Зараз спробую ще раз покрутити. Знову вибила ця помилка. Іноді буває так, що коли я двигун прокручую, натискаю на ручку газа, двигун працює, може працювати хвилину, дві, три, 5 хвилин. По-різному буває. Ось на відео хотів би вам показати цей момент, але чомусь зараз не хоче працювати. Одразу вибиває цю помилку. Коли працював двигун, я брав токові кліщі на кожну фазу, під'єднував, дивився, яке споживання. Споживання там практично однакове, все, по ідеї, з обмотками добре. Я думаю, що більш за все проблема з датчиками Холла. Але коли під'єдную ось цей прилад, і також мультиметром я пробував дивитися, всі датчики Холла працюють просто ідеально. Що брати і просто їх замінити на нові, тому що іншого варіанту я не бачу. В контролері можливо проблема. Не знаю. Можливо, розібрати ще контролер, подивитися. Можливо, десь там якась в нас несправність. Напевно, розберу, подивлюсь спочатку контролер, а потім вже просто заміню датчики Холла на нові, не дивлячись на те, що вони працюють. Розібрав я цей контролер, все уважно тут подивився і скажу вам, що нічого тут неробочого я не бачу. Щоб 100% сказати, що контролер наш працює, я, напевно, зараз візьму, під'єднаю ось такий двигун у мене є від гіроборда. Ми під'єднаємо і подивимося, якщо двигун цей буде нормально працювати з цим контролером, значить у нас 100% проблема з датчиками Холла. Не дивлячись на те, що вони працюють, можливо, при більшому обертанні вони дають якийсь збій, і я не знаю. Тому що варіантів більше в мене немає. Контролер робочий, все з ним окей. Зараз ми на 100% ще переконаємося в цьому, і тоді будемо міняти датчики Холла. Контролер я зібрав, поставив на місце, під'єднав ось такий двигун з гіроборда, вмикаю наш електросамокат, і цей двигун не хоче у мене працювати. Думаю, що ж це таке? Можливо, десь щось не додивився все-таки в тому контролері. Але більш детальніше розібрався і зрозумів, що тут на цьому двигуні трішки не таке підключення фаз. Замінив послідовність підключення цих фаз. Синій тут іде на жовтий, жовтий на зелений і, відповідно, зелений на синій. І все працює зараз ідеально. Можна бачити, також швидкість нас показує, і коли ми натискаємо ручку газа, двигун наш працює. Газуємо. Зараз трішки потримаємо, щоб увімкнувся у нас круїз-контроль. Так, можна відпустити нашу ручку газа. Двигун наш обертається. Тепер ми знаємо 100%, що з контролером проблем немає. Проблема з двигуном. Але що саме тут не працює, поки що я не знаю. Потрібно зараз буде ще раз все уважно подивитися. Ось я увімкнув ось цей прилад, щоб перевірити ще раз це все. Так, поки що вимкнемо. Обертаю цей двигун і можна бачити, всі датчики Холла Ось дивіться, під'єднано до двигуна. Всі датчики Холла працюють просто ідеально. Ось така ситуація. Що ми не перевіряємо, все в нас працює, але коли ми збираємо все рідне ось тут до кучі, воно не працює. Мені часто пишуть в коментарях, що може бути. Я іноді відповідаю, кажу, перевірте датчики Холла, перевірте фази, перевірте дроти. Людина мені відписує, я все перевірив, воно не працює. Дивіться, ось зараз яскравий приклад того, що я також все перевірив, все в мене працює, а електросамокат не їде і вибиває помилку E16. Я думаю, що все-таки заміню тут датчики Холла. Не впевнений. Кажу ще раз, я не впевнений, що їх потрібно міняти, <laughs> тому що вони в мене працюють. І цей прибор, і мультиметром я перевіряю, вони роблять. Але іншого виходу в мене нема. Беру зараз їх просто і міняю. Ніяк я не наважуся розібрати ось цей двигун і замінити тут датчики Холла. Що я зробив? Я під'єднав два двигуна паралельно. Ось контролер працює від цих датчиків Холла, що знаходяться в цьому двигуні. Паралельно по фазах під'єднав ось цей двигун з електросамоката і датчики Холла з цього двигуна під'єднав до ось цього приладу. Бачите, камера трішки погано передає. Вони всі працюють. Щоб добитися цього миготіння, я на круїзі встановив 3 км за годину, менше тут в мене не вийшло. І ось так воно все працює. Дивіться, датчики Холла працюють. Але я думаю їх міняти. Ось така ситуація. Зараз дам більше газу. Можна бачити, вони тут світяться. Можливо, ще зараз під'єднаю осцилограф, не знаю. Під'єднав я осцилограф. І що ми можемо бачити? Бачите, тут ось такий сигнал. Такі сигнали зі всіх датчиків Холла на цьому двигуні. Трішки мені не подобається. Ось тут якийсь шум. Його не повинно бути. Зараз я спробую під'єднати осцилограф ще до датчиків Холла ось цього двигуна. І ми подивимося, чи буде у нас такий самий сигнал, чи він буде більш рівніший, цей меандр.
Під'єднав я осцилограф до датчиків Холла ось цього двигуна з гіроборда. І що ми можемо бачити? Ми бачимо ось такий сигнал. Такий сигнал у нас повинен бути з датчиків Холла ось цього двигуна. Все 100% я можу сказати. Ні, 99, 100 це буде закруто. 99%, що датчики Холла нормально в цьому двигуні не працюють. Все відео, яке я знімав і ремонтував цей транспорт, я хотів їх замінити, але відповіді для себе я не знайшов, чи потрібно це робити, а зараз я бачу, міняти їх потрібно. Перед тим, як демонтувати ці датчики Холла, я беру ось такий розчинник 647 і наношу цей розчинник на ці датчики Холла, щоб той клей, який їх тримає, трішки там ослабився і можна було їх легше вийняти. Ось в такому стані цей двигун після того, як сюди попала волога, я його трішки почистив. Ось бокові кришки так виглядають. Видно, що була тут волога. Магніти тут також почистив. Ось так це все зараз виглядає. Видно, що корозія трішки їх зіпсувала, але я думаю, ще працювати все це буде. Не показав вам, як воно виглядало спочатку, тому що не планував знімати це відео. Думав, тут буде все набагато простіше, але, як бачите, я сумнівався, чи потрібно їх міняти. Після заміни датчиків Холла двигун нормально працює, самокат помилку не видає. Я до останнього сумнівався, чи це точно проблема в датчиках Холла, тому що коли цей самокат приїхав до мене на ремонт, я спробував на ньому проїхатися і міг на ньому проїхатись кілометр, пів кілометра. Довго я не катався, і ця помилка то вибивала мені, то самокат нормально працював. Я спочатку подумав, що проблема в самому кабелі, який йде від двигуна до контролера, тому що тут він постійно рухається, плюс ще тут реалізована ось така передня підвіска, постійно він в русі, і думав, можливо, є якийсь обломаний дріт і вся ця проблема в кабелі. Але, як вияснилось, проблема була в датчиках Холла. І щоб 100% сказати, що проблема в них, ви могли бачити, скільки прийшлось зробити різних тестів, щоб виявити цю поломку. Мені буває пишуть, скажи, що може бути. Ось ви могли бачити, що я сам витрачаю багато часу на діагностику, щоб 100% сказати, що причина там або там. Мені залишилось зібрати це все на місце, поставити нову покришку. І ось так. Не забувайте поставити лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Не забувайте, що ви можете стати спонсором мого каналу і допомагати йому розвиватися. Коли ви стаєте спонсором, ви отримуєте першими доступ до нових відео, а я зможу за ці кошти в подальшому купляти якісь нові прибори і показувати вам, як що. До побачення!